Доброго дня! Сьогодні хочу з вами поговорити про те, як потрібно обирати субстрати для своїх орхідей і взагалі, які посадки орхідей взагалі ще існують. Дивіться, є така система, як відкрита система посадки. Це коли садиться орхідейка без ґрунту. Далі є закрита система, коли орхідея садиться без дренажних отворів у горшечку. Наприклад, на низ кладуть шар керамзиту, далі шар кори, це є наш субстрат для орхідей, а зверху додають ще трішки моху. Я ці способи не використовую, я використовую набагато легший і простіший. Я використовую тільки субстрати для орхідей і все. З цим способом впорається навіть і новачок. Які субстрати я обираю для себе? Я обираю їх за розміром в першу чергу. Субстрати мають, скажімо так, бути таких середніх розмірів, не сильно дрібні, ось, і не сильно великі. Ось в руках маю ось такий субстрат, зараз покажу, як він виглядає. Він має ось такі частинки. В принципі, тут є і більшенькі частинки, і менші, але це не є такий дрібний-дрібний. Адже якщо ви візьмете дрібніше ще субстрат для орхідей, є більша схильність, що в ньому з'являться подури. Подури – це такі малесенькі дрібні жучки, які можуть, скажімо так, негативно впливати на нашу орхідейку. Ось, якщо обирати велику, ну, наприклад, великі субстрати, які мають великі оці частинки, вам прийдеться вручну це все, скажімо так, подрібнювати. Ось. Тому мені дуже сподобався даний субстрат. І він, до речі, мав в упаковочці ось такий мох. Тому хто любить додавати в субстрати мох, дуже класно, скажімо так, використовувати саме цей. Але попередньо його потрібно замочувати.